Кожне місто України має свою історію, оригінальну архітектуру і цікаві місця, якими можна дійсно насолодитися. Вінниця – справжня перлина Поділля, якою можна милуватися довгий час, адже тут дбають про культурні та духовні цінності. Крім прекрасної архітектури, місто славиться пам'ятками, аналогів яким немає у всій Україні. Подивимося, наскільки це місто може бути цікавим та неповторним. Готові до захоплюючої екскурсії? Тоді вперед! Вирушаймо разом у захопливу подорож до кафе-музею «Пан Заваркін і син». Кафе-музей «Пан Заваркін та син» розташоване в самому центрі Вінниці. Такої кав'ярні ви ще не бачили. Отже, це не просто кафе, де можна скуштувати каву та тістечка. Це справжній музей. Ще в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році два вінницьких євреї, брати Гельблу, вирішили збудувати прибутковий будинок у центрі міста, поблизу поштової вулиці, зараз поряд Макдональдс. Незабаром до Вінниці прибув підприємець Мойсей Флігельтуп з сім'єю, який спочатку півроку винаймав квартиру на другому поверсі у згаданому будинку, а згодом придбав її та ще одну квартиру на першому поверсі та відкрив магазин із торгівлі колоніальними товарами. Чай, кава, спеції, екзотичні горіхи мали великий попит серед заможних жителів, тим більше, що подібних закладів у місті не було. Щоб мати більше можливостей у торгівлі, пан Флігельтуп вирішив позбавитися єврейських коренів та змінив прізвище та ім'я. Він став Матвієм Заваркіним. До тисяча дев'ятсот сімнадцятого року сім'я Заваркіних вважалася однією з найбагатших у Вінниці. Але революція змінила перебіг подій не лише в країні, тому родина Заваркіних змушена була розпродати своє майно і виїхати до Парижа. Пізніше, тисяча дев'ятсот двадцять другого року, до Америки, де й досі живуть їхні нащадки.
Тим часом у квартирі, де мешкав колись пан Заваркін, було створено кафе та музей «Гостинна щасливого часу». Тут проводяться екскурсії, найбільше на двадцять-двадцять п'ять осіб, журфікси, концерти, але можна і просто зайти, випити чаю чи кави. Експонати історичної реконструкції цілком оригінальні. Тут є колекція самоварів, буліток, газових ламп та цікавих побутових дрібниць того часу, не кажучи вже про унікальний годинник. Один із найдивовижніших годинників у світі, запатентований сером Вільямом Конгрівом у тисяча вісімсот восьмому році, також є у колекції в кафе-музеї у місті Вінниця. Ще одна назва цього годинника – кулька, що котиться. Концепція винаходу полягає у заміні маятника як регулятора руху механізму на кульку, що котиться по похилій площині. Кулька рухається зигзагоподібною канавкою і в кінці кожного циклу перекидає платформу в інший бік і продовжує рух. Точність такого годинника близько плюс-мінус п'ятнадцять хвилин на день. Наприклад, вінницький експонат відстає щодобово на сімнадцять хвилин. Однак це не свідчення якості виготовлення, а наслідок принципу дії, адже температурні зміни, пил та навіть статична електрика сильно впливають на точність ходу такого годинника. А тепер запрошую вас у ресторацію під назвою «Чан Монаха», що знаходиться на вулиці Соборній, тридцять п'ять, навпроти храму Діви Марії Ангельської та монастиря Капуцинів. Саме у пивоварнях під монастирем монахи й варили славнозвісну пивну юшку, яка фактично стала візитівкою закладу. Уже й всходу стає зрозумілим, що тут попрацювали над декораціями. Над вхідними сходами висить велосипед-ліхтар, а збоку на стіні фігура чану та назва закладу. Стіни у залах прикрашені малюнками, виконаними вінницьким художником Олександром Никитюком. Ресторація має очевидні вінницькі мотиви. Уже на вході вас можуть зустріти лицарі.
Ну а саму екскурсію проведе дівчина у вбранні шістнадцятого століття і розкаже про історичну цінність цього закладу. Також розповість про вінницькі підземелля, під які стилізовано чан монаха. Поринувши у історію, ми славно переносимось у сьогодення. За медовими переказами, триста років тому у Вінниці бджоли носили мед у кротові нори. Адже меду було стільки, що бджолам не вистачало отворів у деревах. Скориставшись цінною інформацією, в ресторації пропонують майстер-клас, де можна виготовити своїми руками воскову свічку, прикрасити її також можна сухофруктами. А ще пропонують випити свіжий чай із найсмачнішим медовим пирогом. Тому без зайвих роздумів мандруйте нашою Вінницею, завітайте в найцікавіші місця і відкривайте для себе наше місто з нової сторони.